Вітаю, друзі! Сьогодні в себе на каналі Садок Мрії Надії, Житомирщина. Сьогодні я хочу поговорити про шкідників, тому що якраз це ця тема наразі. Ось, як ви пам'ятаєте, я робила нову грядочку в тому році. І так як вона була не замульчована, ті грядки, які вже в мене давно мульчуються, там зілля практично немає, цю грядочку я всю пересапала. Що я вам скажу? З цієї невеличкої грядочки я убила десь борознів 20, як мінімум. Ось, але ж це я поверхнево сапала, а внизу їх, звісно, що більше. Тому в мене сьогодні буде тема про боротьбу з шкідниками. Шкідник хрущ, його личинка і слимаки. І на прикладі одного куща, ось дерен, Red Gnome маленький, який я пересадила з-під винограду, продовжуючи там нірокарій, покажу у відео обзорі вам потім. Ось що ми робимо. Тому що я знімала відео, що я за природне землеробство, але скажу вам так, за 10 років того, що я не боролася ні з слимаками, ні з личинками хруща, це довело до того, що я позбуваюся своїх рослин. І я зрозуміла, що треба обирати. Тому я обрала і в тому році я почала боротися із слимаками, і з хрущами. З хрущами в цьому році я борюся трошки ще більше, тому що втратила два куща в тому році. Наприклад, цього куща я покажу, що я буду наразі робити саме від хруща. Так, ось мій кущ дерен Red Gnome. Я буду закладати таблетки. Я не буду називати назву таблеток. Вони є різні, ось такі вони кругленькі. Вони є на різний гаманець, тому ви купите. Я тільки розкажу, яку вони мають дію і як їх закладати, коли вже кущ посаджений. От. Це кульки системної дії, які захищають від листогризучих та ґрунтових шкідників та сприяють кращому приживанню саджанців, лісових, декоративних, а також забезпечують їх основними поживними речовинами. От, при наявному ураженні препарат діє проти попелиць та щитівок вже через декілька днів, а проти гризучих шкідників через один тиждень. Таким чином охоплюють також шкідники, що живуть приховано. Тривалість дії препарату до 1-2 років. Ось, тому І розказую вам, як це робити і наскільки він захищає. Захищає він, я дивлюсь так, ось тут подалі в мене хризантеми, які ось люблять шкідники, невисокі. Біля них найбільше я викопала хрущів. Тому покриває ця кулька радіус 70 сантиметрів метр навкруги. Тому я буду біля кущика робити ямку, але до хризантем. Бо на задньому плані півонія, який цей шкідник не, ну, він не зашкоджує півонії. Що ми робимо? Треба зробити біля куща в районі коріння. Вдіваємо перчатки обов'язково, бо це ж хімічний препарат. Все ж таки. І на 20 см робимо лунку. Я подивилася, в мене цей ніж якраз 20 см. І в районі, ось я отак беру, отак прокручую, розширяю на кругленько, якраз в мене 20 см. І беру я цю таблетку, в пачечці їх ось така вона, 15 штук. У мене, звісно, більше кущів. Ну, я буду закладати під ті кущі, яких в мене по одному, і які мені як сказати, треба спасти, які трохи менші. Хоча вони мене поїли п'ятирічні яблуні, 5, а одній було 7 років. Тому отак ми закидаємо оцю таблетку в лунку. Ще я тако, звісно, ножом пропихаю її оцею тильною стороною, щоб точно воно зайшло туди, куди треба. От, все. Дивіться, лунку треба пролити обов'язково, але наразі буде сьогодні дощик. Що я роблю? Я отак закопую, щоб, не дай Бог, не викопала собачка, ну, там 20 сантиметрів. Але ямку я лишаю, бо вдруг не буде дощу, я їх пролью, ці ямочки. Ось. Ось так я роблю. Одразу, щоб все робити одразу, я переходжу до піддобрення. Ну, це вже я скажу, це всі знають, це осмокот, це пролонгованої дії добриво. Ви беріть, яке вам подобається, яке вам також по карману. Ну, от, чому ці таблетки? Тому що в тому році я проливала розчином. Він має дію всього лиш місяць, і два кущі я втратила. Тепер я беру вила, щоб було більше, <laughs> так скажемо, дирочок. І навкруги, ось так я от теж отак роблю. І беру добриво, це 4 луночки виходить. І потрошечки засипаю добриво.
І з іншої сторони я так само зроблю. От. Все, засипаю. Сьогодні повинен бути дощик. Дирочку я цю полишаю. Так я проходжусь, роблю з всіми кущами. У мене їх більше 15, ну на 15 в мене хватить цих таблеток. Інші я пролью розчином. Ось теж, каже, не вибирає сам антихрущ чи що. Ось, тому я дороблюю це з кущами. Потім я переходжу проливати полуницю і деякі рослини, які, я вам так скажу, може це і не чесно, ну, але які мені дорожчі, тому що ця труйка, вона дорога. Ну, вже всі знають, це я вже озвучу, я актару на 10 літрів і підливаю. Мені удобніше лити не чашкою, бо воно розтікається ось часто. Ну, якщо посапано, гарно чашкою. Якщо десь не посапано, то краще лійкою воно проходить. Земля зараз волога, саме добре пролити, поки ще немає дощу, дощ буде на вечір. Тому я це ще не поливаю, а саме актарою хорошо пройтися полуничку і квіти, які вам не шкода. Ой, які вам шкода <laughs> навпаки. Ось, тому ось така в мене робота на сьогодні. І ще, дівчата, хлопці, пару слів за слимаків. Також почала в тому році боротися. Слимаки. Це потрібно робити навесні, коли вони тільки з'являються, щоб вони як не наплодили нове потомство. Дивіться, який ще гарний чимерник чорний. І яка прекрасна манжетка. Я не розумію, чому люди так до неї якось, боже, яка вона прекрасна. Вона і зимою стоїть зелена, ось, а потім розростається в такий гарний кущик. Ось, я вже заказала препарат, також дивіться, який вам підходить препарат, тому що будуть саме виходити наразі хости, ось, які слимаки просто полюбляють. Якщо будуть дощі, їх буде надбагато. Також не допускайте, як я, розмноження цих нехороших слизнів, тому що вони об'їдають все, буквально все. Тому я буду робити, да, це хімічні препарати, ну все, я зрозуміла, без хімії не обійтися. За 10 років я допустила садок свій до такого, що тепер мені боротися і боротися треба стабільно декілька років, а потім уже буде раз в рік якась профілактична обробка від слимаків і від хруща.
Тому навесні, коли тільки появляться слимаки, я буду розсипати ці гранули, які я вже замовила. Також ви дивіться, що ви хочете. Хочете, пробуйте біологічне. Я біологічне пробувала, нічого це не допомагає взагалі. І я пробувала і біологічні, і народні методи, нічого не допомагає. Дівчата, хлопці, не знаю, можливо, комусь допомагає, ну, слава Богу, мені ні. Тому навесні я це зроблю і восени, коли вони вже мають також залазити там на зимівлю, ось, і переживуть, і знову навесні вилізуть. І тоді восени, коли також йдуть дощі, я оброблю від слимаків. Це буде дві обробки. Навесні, коли саме вони починають ось виходити, і восени, коли вони вже мають бути ховатися на зимівлю. Ось таке моє відео. Я думаю, воно наразі актуальне, можливо, комусь буде в допомогу. Особливо мені сподобалося, що ці таблетки діють рік і покривають площу від 70 до метру. Також вони захищають ті рослинки, які біля куща. Також тому я ті рослинки не буду проливати, які в радіусі 70 сантиметрів. Ось. А ось полуницю обов'язково я зараз буду розбавляти. Актару на 10 літрів, лійка мене 10 літрів, і пройдуся, і пролью. От. І обов'язково отак всі кущі. Таблетка, ось як я вам показала, на 20 см вниз. Якщо у вас немає дощів, обов'язково гарно проливаєте, щоб дія пішла швидше. Але в нас сьогодні передають гарний дощ після обіду, я не проливаю. Але проливати треба. Якщо не буде доща, я обов'язково піду пролью. І отак вилами дуже зручно. З одної, з другої сторони зробили, це 8 дирочок, потрошки насипали довготривале добриво. І все, це теж на рік. Все, у вас рослина захищена на рік. Тому гарних всім квітучих садочків. І дякую за увагу, за лайки, за підписки, за коментарі. І до зустрічі в наступному відео.